Сковорідка за копійки двісті тридцять сім п'ятдесят, ось така взагалі налітає. Так, а оце я вже теж придбала, бо мені дуже подобається Лінор. Так, кому подобається Ельсеф шампуні, зараз на них знижечка сто тридцять чотири шампунька. Друзі, вітаю всіх на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я хочу вам показати, які акції на цьому тижні проходять в магазині «Копійочка». Так що ходімо зі мною. Буду дуже вдячна за коментарі, вподобайки, а також за підписку на канал. Магазинчик знаходиться в місті Вишневе, недалеко від Новуса. Так що ходімо разом зі мною. Так, магазинчик знаходиться на вулиці Першотравнева, двадцять сім, в місті Вишневе, це Київська область. І цього разу економія тижня, тут ось такий сік в різних варіантах, всього шістнадцять дев'яносто. Є апельсинчик, є мультифрукт і різні смаки інші. двадцять п'ять відсотків знижечка зараз. По десять дев'яносто можна придбати пастилу. О, вона була в різних варіантах, різні смаки, але зараз вже залишилася яблука і манго. Ну, невеличка знижка двадцять відсотків, але теж приємна. Так, ось такі серветки під посуд в різних теж кольорах. По дванадцять п'ятдесят теж знижка тридцять п'ять відсотків. Так, на тарілочки знижка зараз тридцять відсотків по тридцять дев'ять гривень. Ось такий варіант тарілочки з ананасом. Так, а є ще салатники. Теж з таким же принтом. Ананасики по тридцять чотири гривні. Невеличкі. Можна зробити комплект. Тарілочка і салатничок. Так, що ще цікавого? Це для чоловіків зараз знижка на антиперспіранти Old Spice. Теж тут є різні варіанти. Так, це все для чоловіків і для і дезодоранти по сто два дев'яносто. Old Spice теж в різних варіантах. Так, ну і для жінок прокладки по двадцять чотири дев'яносто. Белла двадцять штучок. Так, ну а для дома? Для дома можна придбати зараз зі знижкою по сто дев'ятнадцять дев'яносто засіб для чищення. Шанте. Хто брав, тот знає, що дуже класний засіб.
Так, Марсель, універсальний. Ну і губки. Їх ніколи не буває багато. Губки кухонні піні, чотири штучки. дев'ятнадцять дев'яносто. Ой, падає. Так, ще я нещодавно їздила в Чернівці і брала з собою в дорогу ось такий невеличкий маленький крем. Крем для рук дев'ятнадцять дев'яносто. Теж тут він є різні варіанти. Так, і що, ну, нам, що тут нам зі знижечкою пропонує копійочка? Ось такий варіант зубної пасти. двадцять чотири дев'яносто. Просто Дент Макс Блиск. сто грам. Такі маленькі ватні диски Макфа. Тут п'ятдесят штучок всього. Теж дуже зручно в подорож брати. Так, і що тут ще? Чисте чудо. Засіб для миття посуду по чотирнадцять п'ятдесят. Є яблучка, є лимончик. Ну, я, чесно кажучи, ще не купляла таке, тому не знаю. Вигідна ціна на олію соняшникову, родинна, сорок шість дев'яносто. Була п'ятдесят чотири дев'яносто. А також цукор можна придбати за тридцять гривень дев'яносто копійочок, тридцять одна гривня. Тут кілограм. Так що із продуктів теж є дуже вигідні ціни. Так, а оце я вже теж придбала, бо мені дуже подобається Лінор. Це ополіскувач, він зараз зі знижечкою йде сто сімдесят чотири дев'яносто. Лінор двісті десять грам в гранулах. Був майже двісті гривень. В общем, я купила ось такий запах. Тут можна через ось ці невеличкі дирочки понюхати, <laughs> який він має запах. Є ще ось такий варіант, який я теж придбала, ванільний такий. І є ще варіант з іншим запахом. Кому що подобається. Так що Лінор зараз, хто шукав в гранулах, на знижці. Так, є великий ось такий, зараз я покажу. Грін. Туалетний папір, тут вісім штук, великий. Так, він за вісімдесят дев'ять дев'яносто, двадцять відсотків знижка. А також на пакети для сміття хата багата, тридцять п'ять літрів, тридцять штучок, ось такі.
Копійочка. Мінус двадцять відсотків на антиперспірант чоловічий Old Spice в асортименті за імбовою ціною
Ось такі, майже тридцять гривень, двадцять дев'ять дев'яносто.
Так, акція діє з двадцять восьмого квітня по вісімнадцяте травня. Тут ще є рушнички сорок на шістдесят, шістдесят п'ять гривень зараз. А також руч-, рушнички сорок на шістдесят вісім по сорок дев'ять. Так, і ще варіант за п'ятдесят п'ять гривень, теж зі знижечкою двадцять п'ять відсотків. Рушники калока тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. І наборчики рушників по сто вісімдесят п'ять гривень. Ось такий набір рушничків. Можна на подаруночок комусь купляти. Так, непогано виглядає, симпатичний малюночок. Ой, не знаю, музика грає дуже голосно. І є пледи, простенькі. А, так, на пледи знижка двісті двадцять п'ять гривень, сто вісімдесят на двісті двадцять. Зараз покажу, який малюночок тут. Ну, ось такий я не буду діставати. В різних кольорах є. Ну, а це продовження <laughs> тематики ананасів. Дивіться, які гарненькі рушнички з ананасами. Зараз покажу, все ж таки, хочу просканувати. Так, ось такі рушнички можуть, правда, бути різні малюночки, коли скануєш. шістдесят п'ять гривень рушничок тут з ананасами. А на картинці ведмедик був. Ну, то вже не так важливо. Рушнички є з різними малюночками. Можна взяти без малюнка, ось просто тут такий з полосочками. Або ось такі ще рушнички є. Теж гарненькі. Так, кому потрібні серветки універсальні. Тут сто п'ятдесят штучок, Бебі Зая, вони зараз теж зі знижечкою йдуть тридцять дев'ять гривень. А також рушнички паперові двошарові Натурела. Так, тридцять дев'ять гривень. Ось такий, ой, падає. Тут сто сорок відривів можна зробити. Непогані рушнички. Ну і серветки теж. Так, ватні палички Натурела. триста штук. Ціна тридцять два дев'яносто замість тридцяти дев'яти дев'яноста. А також є маква, диски косметичні за ціною тридцять дев'ять дев'яносто.
Так. Сковорідка за копійки двісті тридцять сім п'ятдесят. Ось така взагалі налітає. Ну, вона доволі велика. Тут двадцять шість на чотири і п'ять сантиметрів, двадцять шість діаметр. Непогана сковорідка за такі маленькі гроші. <laughs> Так що, хто не встиг придбати, кому треба, зараз ще раз покажу ціну. Так, ціна. Ще раз показую, двісті тридцять сім п'ятдесят була майже п'ятсот, п'ятдесят відсотків знижки на ось таку гарненьку сковорідку. Так, ця сковорідка дорожча, але вона ж і іншого плану. Тут двадцять вісім діаметр, п'ять і сім сантиметрів. п'ятдесят відсотків знижки, майже чотириста гривень, а була вісімсот на ось таку сковорідку. Так, велика, на велику сім'ю, так що теж непогана по якості, гарненька. Кому треба, біжить в копійочку. Так, кому подобається Ельсеф шампуні, зараз на них знижечка сто тридцять чотири шампунька. Тут чотириста мілілітрів ось таке повне відновлення. А також є бальзами по сто дев'ять. Так, ще інші варіанти теж зі знижкою сто дев'ять сто тридцять чотири на Ельсеф. Більш бюджетний варіантик по дев'яносто чотири, це шампуньки Palmolive. Теж в різних варіантах зі знижечкою зараз по дев'яносто чотири дев'яносто. Так, Шаума теж зі знижечкою по дев'яносто сім дев'яносто.
А ти вже долучився до програми лояльності від Копійочка? Ні?
Так, є ще знижечка на ось ці шампуні Глемі. Вони великі, тут шампунь і маска. сто п'ятдесят п'ять гривень, краща ціна зараз. Тож, якщо вас цікавить саме цей шампунь, треба купляти, <laughs> поки діє акція. А також гарні ціни на зубні щіточки, а також на зубну пасту. Я не буду всі перераховувати. І зараз ми з вами будемо дивитися товари до відпочинку, до літнього. Є багато тут на вибір кепочок, шльопки різні, а також засоби від комах. Так, ще є засоби від <laughs> засмаги. Ну, хто збирається до моря або до річки, Так, обов'язково треба брати. Бальзам після засмаги від Біакон. Дуже мені він подобається. Зараз коштує сто сорок чотири гривні пантенол. А також є ось такий варіант, це я не пробувала ще. Ціна пантенола сто чотири дев'яносто. Це теж бальзам після засмаги. Ромашка череда. Це такі обов'язкові <laughs> засоби, якщо ви збираєтесь засмагати під сонечком. Так, я зазвичай люблю в тіньочки бути. сто п'ятдесят чотири дев'яносто спрей, теж від Біакон. Так, пінка дитяча після засмаги сто, сто, о, сто двадцять дев'ять гривень коштує. Так, для діток теж обов'язково треба брати. Крем для обличчя. Обов'язково теж треба мати такий засіб. Тут ес пе еф сорок п'ять, це вже гарний. Чим вище, тим краще. Крем від сонячних опіків сто дев'ятнадцять дев'яносто, сто п'ятдесят мілілітрів сос. Теж гарний засіб. <laughs> Так, ну а ми зараз подивимось сумочки, як без них. Є ось така, середня за розміром. Ну, занадто багато не покладеш, але ну, ось така доволі симпатична. триста сімдесят п'ять гривень коштує. Хоча, якщо вам треба багато чого класти, треба подивитися інший варіант. Також є в продажі різні круги, матраси надувні, що теж дуже вони потрібні, якщо є дітки. Так, а також є окулярчики для плавання. Так, матраси різні, круги, є жилетки ще. А також для активного відпочинку, хто любить грати, є ось такі наборчики ракеток для теніса настільного, є ракетки великі, так що можна на відпочинку ще і не просто лежати, нічого не робити <laughs> і плавати, але ще й грати в різні ігри. А також є наборчики валанчики, вони завжди кудись губляться, <laughs> так що забагато не буває. Ось такі спортивні скакалки, які рахують. Так що є вибір різний. Так, а ось ця сумочка е, велика, двісті вісімдесят п'ять гривень. Е, коштує трохи дешевше, але за розміром вона більша. Вона на кнопочці. Зараз я спробую розстібнути і показати вам всередині. А всередині є кишеня невеличка, так що можна обирати. Є декілька варіантів. Так, і, до речі, шльопки. Шльопки теж вони завжди влітку потрібні, <laughs> їх багато. Про всі не розкажу, треба дивитися. І ось, до речі, є ще ось така сумка, теж велика, на пляж сумочка. В червоному і синьому кольорі. Тут, бачите, яка ручка. Зараз я скажу ціну двісті сорок п'ять гривень. Сумочка з малюнком. Ось така морська тематика. Симпатично виглядає, але мені в синьому кольорі навіть більше подобається. Ну, це вже кому як. Так, ну і, звісно, тут багато всяких товарів для дома. Ага, дивіться, є ось такі симпатичні підставочки під кружку. Ой, у мене якраз розбилася одна. Так, коштує сорок дев'ять гривень, але мені здається, вона буде така, ну, може ковзати кружка. А на цей випадок є ось такі по дев'ятнадцять п'ятдесят з тканинки. Оці точно вже ковзати кружка не буде. Так. Ну, на цьому я буду завершувати своє невеличке відео, відеоогляд. Буду дуже вдячна вам за коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. Всім дякую, до нових зустрічей, друзі. Пока!